Для того, щоб зробити закупівлі або створити якийсь продукт, треба визначитися з потребами. Тож в цьому відео ми ознайомимося з методами, які пропонує БАС Малий Бізнес для визначення потреб, тобто розрахунку потреб. Так, переглянемо, у нас є два незавершених замовлення покупців. У одному знаходиться двадцять кілограмів, ми повинні виробити, а у другому тридцять. Ну, це гарно, коли цих замовлень небагато. І можна передивитися за допомогою звіта. Звіт. Сформуємо звіт, нормативний склад виробу, ну, наші вареники, наприклад. І передивимося, скільки нам потрібно того чи іншого товару на одиницю продукції. Тут можна вказати кількість, таким чином вона перерахує, та можна потім за допомогою звіта запаси з'ясувати, чого у нас не вистачає, та заказати в постачальника. Але є інші методи. Наприклад, така обробка. Називається вона розрахунок потреб. Відкриємо цю обробку, подивимося за замовленнями, за номенклатурою та замовленнями. Визначимо, які в нас потреби, натиснемо «Розрахувати потреби». І ось бачимо, у нас два замовлення з'являється, ті, що ми передивилися. За цими двома замовленнями можна створити виробництво, тобто замовити, натиснути, або натиснути одну кнопочку «Заповнити за дефіцитом», потім перейти в планування, ось планування, сформувати замовлення, ось є замовлення на виробництво. Тобто з двох ми отримали одне замовлення. Відкриємо його і подивимося, у нас от двадцять і тридцять вареників заплановано. Визначимо, хто у нас буде одержувач. Передивимося матеріали. Є у нас матеріали, є операції, які виконуються, а також можна підібрати і ресурси тут. Припустимо, з восьмої до, хай буде до одинадцятої підібрати. Перенесемо в документ. Ось у нас з восьмої до дванадцятої буде вироблятися така кількість нашої продукції.
Тобто ми проведемо замовлення. Таким чином ми розрахували потребу у запасах. Якщо подивитися більш прискіпливо, у нас не вистачає борошна на склад. Його теж треба якось розрахувати. Перейдемо в закупівлі і натиснемо розрахунок потреб. Тут у нас за замовленнями розраховувати, групувати теж з номенклатурою замовлення. Вид поповнення – це закупівля і переробка. Склад, поки що не будемо його визначати, по всім складам дивиться. І натискаємо кнопочку «Розрахувати». І бачимо, що по одному замовленню у нас не вистачає борошна, і по іншому замовленню теж не вистачає борошна. Для того, щоб у нас вийшло одне замовлення, ми будемо у одного постачальника його купувати, треба їх об'єднати. Можна розрахунок зробити тільки з номенклатурою і розрахувати ще. Ось, і буде ось така потреба десять. Ми показуємо, що нам треба його замовити. Так як немає десяти кілограм, то ми його округлимо до одного мішка. Ну а далі перейдемо до планування. У нас невизначений постачальник, тут можемо його і визначити. Натискаємо «Змінити», «Встановити постачальника» і вибираємо, у нас там є постачальник Агро три. Виконуємо. Ось, і для цього постачальника зробиться замовлення на постачальне борошно. Ну, далі робимо «Сформувати замовлення», натискаємо кнопочку і дивимося, у нас створене замовлення постачальника. Тут, тут ми можемо, запаси не заповнено, подивимося, ціна. Ціну встановлюємо, ну, хай буде сто двадцять гривень. Це фігурально буде провести. Далі розрахунок по потребах у нас виконаний, ми його закриваємо. Обновляємо наші запаси, переходимо в розділ закупівлі, замовлення постачальникам. На підставі цього замовлення створюємо прибуткова накладна, коли к нам прийшло борошно, і робимо надходження на склад за допомогою цієї приходної накладної. А також у нас буде заборгованість перед постачальником на суму три тисячі гривень. Провести і закрити. Теж проведемо і закроємо. Подивимося на запаси наші, сформуємо. Бачимо, що у нас з'явилося на складі борошно. Так, у програмі БАС Малий Бізнес виконується розрахунок потреб. В наступному відео будемо розмовляти про виробництво. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.